Рома, Рома і Валерія, хлопець дівчині привітні, я люблю вас, милі. Як ці світ квітів, я люблю вас, милі, як світ квітів, світ квітів дуже гарний, і все тут зелене, зелене щастя. І Зеленський теж зелений, і Зеленський президент дуже зелений. Світ квітів дуже найкращий. Всі приходьте сюди купляти вазони і квіти, і тут можна їх пакувати в подарунки. От, тут є е, супроводжуючі е, все, що вам треба, поздоровлення і так далі, сумочки красиві, квіти натуральні і, і синтетичні, які ви що ви хочете. Проходите так ще ще. Дивіться, все тут дуже красиві, іграшки дуже є красиві. Ну і зрозуміло, що самі натуральні квіти красиві, які в спеціальній е, камері зберігаються для того, щоб вам е, зробити задоволення. Всі підписуйтесь на мій канал патріотичний Павло Лашенчук на Ютубі, де я роблю все, щоб Путін здох і його клони. Дивіться, підписуйтесь, агітуйте нових підписників на мій канал. От, і буде все хокей. О, приходьте в світ квітів, ви знаєте, де це знаходиться. А якщо не знаєте, спитаєте мене, я вам все розкажу. Спасибі.